Ж К Варшавський, Київ. Завершуємо трьохкімнатну квартиру. Давайте глянемо, що зроблено.
Вже он з ледками. Все як має бути. Ну, бачиш, типа. Так. Так, тут у нас декоративка Юрчик робив. Що, тут світиться ледка?
Да.
А ну включи. Отак. От вона. Хоп. Красота.
Якщо ви також з Ж К Варшавського або будь-де з Києва чи передмістя, можемо допомогти вам з ремонтними роботами. Контакти наші в описі профілю.